Е, щоб розрізнити, де є верх і де є низ, низ завжди є верх. Тобто верхня кришечка завжди плоска, нижня вона завжди є випукла. Е, як ми відкриваємо устрицю? Нам обов'язково потрібен рушник для того, щоб, не дай Бог, коли ми будемо відкривати, ніж не зіскользнув, не попав в руку, може пробити, дуже неприємно буде. Е, ми відкриваємо через дубку. Тобто тут в кожній устриці є така дирочка, в яку ми маємо вставити ніж. Як це виглядає? Ми накриваємо таку устрицю, якщо раптом ніж зіскользне, він попаде в рушник і менший ризик для травми. Ми цілимо в дубку і такими рухами, чуть-чуть додаючи сили, нам потрібно пройти всередину устриці. Тобто має виглядати ось так. Ніж практично війшов в неї.
Угу.
Після чого нам потрібно пройти ножем до середини устриці.
Ти.
Отак. Потім ми прокручуємо, але не до самого кінця, тому що якщо ми прокрутимо до самого кінця, устриця порветься, вона вже буде несимпатична, не гарна. Ну, вона буде їстівна, смак не зміниться, просто вона буде не естетично гарна. Нам потрібно прокрутити, вставити палець, щоб устриця не закрилась. І, да, обов'язково вона жива має бути.
А вона жива.
Після чого ми бачимо, що устриця тримає ніжка. Тобто орієнтовно в кожній устриці тут знаходиться ніжка, яка тримає верхню і нижню частину ракушки. Нам потрібно її зрізати. Як ми зрізаємо? Ми беремо ніж і якомога далі його просуваємо. І одним рухом просто проводимо і зрізаємо ножку. Виглядає це отак. Це ми викидаємо. Дивіться, після того, як ми зрізаємо другу ніжку нижню, вона може жити, вона живе до півгодини часу, тобто до півгодини часу потрібно її з'їсти. Першу воду ми зливаємо, тому що перша вода це є з басейну, вона є солена, не сказав би, що смачна. Друга вода вже появляється після того, як ми зрізаємо ніжку. Після того, як ми кришку зняли, прочищаємо, дивимося, щоб нам, нам не попався пісок, якісь кусочки ракушки, камінчики. Дивимось, можемо так звернути, подивитися, чи вона чиста. Після того, як ми вже переконалися, що вона чиста, перевіряємо, чи вона жива. Як ми це робимо? Ми беремо кінчиком ножа, проводимо по губці, знизу до верху. Якщо звужується, означає, що з устрицею все окей, вона є жива. Якщо вона не реагує, це вже два варіанти. Або вона дуже міцно спить, або вона мертва. Е, якщо, в принципі, вона не з-, якщо вона гарного темного кольору має губки, і якщо е, немає якогось неприємного запаху, але при тому губки не знижують, ну, не звужуються, це означає, значить, вона спить. Якщо раптом якийсь мінімальний неприємний запах є, їсти не можна.
І останній крок, зрізаємо ніжку. Як ми це робимо? Якщо ми почнемо різати так, устриця буде як форшмак, вона розірветься. Ми її просто беремо і зішкрябуємо один раз. Все. Переконалися, що ми її зрізали, і устриця готова. Якась мінімальна декор для красоти.
А для чого камені?
Якщо якийсь мінімальний запах, щось мінімально на смак не подобається, краще не з'їсти її і бути здоровим, ніж з'їсти таврап.
Угу.
Всяке буває, в мене теж було таке, що там десь чи не догледів, чи ще щось. Не була прям зіпсута, але вона вже, ну, вяленька. То ясно, що прийшли, сказали, от, що ви мені дали. Я, звичайно, там вибачався, туди-сюди, став вже тепер уважніше після того, бо ну, якось так.
Угу.
Тобто зараз є до півгодини часу, щоб її з'їсти. Я вам покажу. Так, і великим пальцем притримуємо тут, щоб ніж міцно тримався в руці, щоб він не впав. Тому що якщо ми будемо так відкривати, ви його менше будете контролювати. Якщо ви пальцем притримуєте, ви повністю його контролюєте.
Ось так.
Так. Прикриваємо рушником. Давайте я вам дам, може, трошки іншу, більшу устрицю, щоб було зручніше її відкривати. Наприклад, це ще хай поживе чуть-чуть. Окей, так. Ви правша.
Ось так.
Правша чи лівша?
Правша.
Окей, все, все. Да. Тримаємо устрицю, вставляємо ніж і отак, да, вверх-вниз, вверх-вниз. І якщо ви відчуваєте, що ніж на одному місці, що він далі не йде, чуть-чуть додаємо сили. Але все робимо ніжно, помаленьку, тому що якщо зі всієї сили натиснути, то просто прорве устрицю і ракушка трісне, і вона вже буде, в принципі, не окей. А можете різкіші рухи робити, просто контролювати силу. Сильніше, сильніше. Ви мусите відчувати, як ніж проходить всередину устриці.
У.
Ще, ще, ще треба, ще треба, поки вона сама от, поки сам ніж, да, ще чуть-чуть.
Ось так? Типу всередину чи типу в бок?
Е, ну, мож, всередину, вам треба більше вниз пройти. Можете різкіші рухи робити. Отак воно має виглядати.
О.
Все, в принципі, рушник вже не потрібен.
Потім.
Да, проходимо до серединки. Можна в іншу сторону прокрутити, воно там.
Ось так.
Да. І тепер можете підглянути, де орієнтовно знаходиться ніжка. Можете подивитися всередину.
Відкрити?
Ні-ні-ні, не відкривайте, просто от, щоб розуміти, де треба зрізати. Бачите, ніжка ось тут знаходиться. Вам треба ніж просунути отак і провести до самого цього.
А, окей. Ось так.
Так. І не бійтесь, вставляйте до самого кінця, да, і проводьте.
Краще буде, якщо ви будете тримати отак. Так тримаєте і просто проводите. Але вже, в принципі, вона зрізана.
Ну і
Можете то відшкрябати, просто зішкрябати донизу.
так?
Да. Все. Це можете викидати. Це знизу вверх.
А. Стоп, таку.
В принципі, вона є, я впевнений, що вона є жива, але щоб був гарніший результат, зараз вам просто іншу візьму. Ось таку більш м'ясистішу, бо в ній не так багато м'яса.
О.
І тут вона тепер на сто відсотків з нею все окей. І тепер прочищаємо від якихось дрібних маленьких, якщо вони є, різати ніжку. Як ми це робимо? Ми беремо цією стороною, тримаєте, правильно тримаєте, і тепер ножем тримайте ніж. Тепер ножем вам потрібно, тримайте, тримайте, не бійтеся. Отак її зішкрябати. Тобто просто.
Ось так?
Да-да-да, але просто сильніше. Да. І, в принципі, устриця відкрита, готова до вживання.
Ось така.
Да, ідеально. Ще раз.
А перчатки куди кидати?
Ну так. Саме, тільки трошки більше сили. І тут вже інший спосіб, щоб була гарніша устриця. Тут вже ми її тут привідкриваємо, але ніжка, ясно, що знаходиться з цієї сторони, то ножем буде ковирятись там не так зручно. Я просто беру з іншої сторони її привідкриваю. Так. І стараюсь з цієї сторони саму ніжку зачерпнути. Тобто, щоб більше м'яса лишилося.
Можна?
Я вам кришку, да, я вам кришку зараз про... От, і сама устриця. Це є одиничка, тобто це найбільша у нас нульовка, вона буває прям такі, як ладошка ціла. Там. Тому якось так. Тобто, якщо ми беремо ці устриці, їм, їм десь біля двох років, ця устриця три-чотири, ті, що великі нульовки, це вже п'ять-сім. Ні, не завжди. Е, наприклад, Фіндеклер Е, Фірма Фіндеклер — це є французька класична устриця, тобто вона не є преміальною якогось там бренду. Е, Вони є, ну, середньої ціни, тобто там, якщо оця коштує сім злотих, то одиничка сімнадцять. Це не настільки велика. У нас є Фіндеклер, е, у нас є такі два бренди, як Crystal і Gelardo. Вони по розміру більші, ніж оці, але менші, ніж ці. Спеціальний догляд. І, е, в принципі, смак відрізняється. Це є, йдуть більш солені устриці, ті вони вже йдуть з нотками там кавуна, з нотками горіха, більш молочні. Отак. Ну, якось.